Зареєструйтесь на сайті та увійдіть у власний кабінет. Ялинкові кульки ви можете знайти в категорії «Подарунки». Кульки продаються поштучно або в наборі з 4 одиниць. В наборі буде вигідніше, тому обираємо його. Переходимо до завантаження своїх фото, натискаємо «Створити макет». Щоб завантажити свої фото, натискаємо на плюсик «Картинки», «Мої картинки», «Завантажити» і додаємо із галереї необхідні фото. Натискаємо на обране фото та підтягуємо його по розмірах шаблону. Для кожної кульки створено окремий шаблон. Стрілочками знизу ви можете перемикатися між ними. Завантажили всі фото, натискаємо «Замовити», підтверджуємо і переходимо у кошик. Перевіривши замовлення, натискаємо «Оформити». Оберіть зручний спосіб доставки, вкажіть дані одержувача і далі «Оплата». Вказуємо спосіб оплати, дані платника і натискаємо «Оформити замовлення». Готово!